ТЦКшники викурювали чоловіка із машини газом та вогнем. П'яний поліцейський спричинив смертельну ДТП і хотів утекти. Зеленський назвав Путіна до, а Росія хакнула українські державні реєстри. Волонтерку звинувачують у перепродажі гуманітарних авто для ЗСУ. За непристойні жести каратимуть штрафами. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Зеленський назвав Путіна, а дід образився і вгатив по столиці. Нецензурне слово наш президент вжив у дописі на своїй офіційній сторінці. Говорю без перебільшень і підміни понять. Подивіться самі на його допис у соцмережі X.
Люди гинуть, а йому цікаво.
Відреагував так на пропозицію Путіна влаштувати дуель Орешніка із західним ППО у Києві. Власне, Зеленський написав те, що всі ми думаємо, дід хворий, і ми це давно знаємо.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником. И посмотрим, что будет.
Обурення нашого президента, повірте, підтримали усі, хоча були і вражені новою дипломатичною мовою. Тож ще учора понісся новий флешмоб. Усі користувачі постять меми та дописи із новим хештегом «Путін». Єрмак теж не промовчав, але використав виключно літературну лексику.
Старий божевільний кретин.
Не можу стверджувати, що образився Путін саме на ці слова, бо ж і без образ його армія обстрілює Україну вже майже 3 роки. Але й на співпадіння це мало схоже. Атака по центру столиці ракетами «Кінжал» та «Іскандер» почалася о 7:30 ранку. Кількість постраждалих збільшується, та одна людина, на жаль, загинула. ППО збила усі 5 балістичних ракет. Уламки пошкодили костел Святого Миколая, бізнес-центр у Голосіївському районі, а одну із автівок вибуховою хвилею закинуло на паркан. При цьому всьому стійкість наших людей вражає. Ну що ж, дідо укотре довів свою сутність. Тож я собі не відмовлю сказати те, що дуже хочеться. Путін. Ставте лайк, якщо і ви не хочете стримуватися. А далі черговий шокуючий скандал за участі ТЦК. Співробітники центру намагалися підпалити авто, щоби викурити звідти водія, але про все по порядку. Як повідомили місцеві телеграм-канали, на Київщині у Вишгороді поліцейські та особи у військовій формі намагалися змусити водія вийти з авто. Спочатку за допомогою перцевого балончика, а потім вогню. У телеграм поширили шокуючі кадри, які буквально за лічені хвилини підірвали мережу.
У пабліках стверджують, що особи у військовій формі – це представники ТЦК і СП, які у Вишгороді проводили оповіщення для оновлення військово-облікових даних чоловіків. Судячи із опублікованого ролику, ймовірно, водій відмовлявся виходити із транспортного засобу. Тож військові та поліцейські почали пшикати балончиком між щілинами вікон і навіть підпалювати газ. Ба більше, після цього люди у пікселі насміхалися із того, що самі і вчинили. На скандал із ТЦК і СП у Вишгороді вже відреагували у Міністерстві оборони. Зазначили, що категорично засуджують будь-які дії, що суперечать закону та принципам служби Збройних сил України. У Національній поліції України заявили, що ініціювали проведення службового розслідування, а двох поліцейських, що на відео, вже відсторонили від роботи. Неофіційно у мережі шириться інформація, що жінка поліцейська, яка, власне, підносила запальничку до машини, вже написала добровільну згоду і йде на передову. Напишіть у коментарях усе, що ви думаєте із цього приводу. П'яний бучанський коп вбив нацгвардійця. Спричинив фатальну автотрощу Сергій Чукаєв, бучанський поліцейський. У стані алкогольного сп'яніння він вилетів на зустрічну смугу Гостомельського шосе. Його автомобіль просто розтрощив «Фольксваген», яким керував нацгвардієць Сергій Волощенко. Від отриманих травм герой, який долучився до війська у 22-му році, загинув на місці. Як повідомляють місцеві новинні видання, після скоєного коп намагався утекти.
Спочатку, імітуючи погане самопочуття, він викликав швидку допомогу та намагався зникнути з місця події.
Деталями також поділився місцевий активіст, справою якого Чукаєв раніше займався не дуже добросовісно.
Прибувши на місце поліцейські, безпосередньо колеги Чукаєва, це той самий Мацерук, який приїхав на місце, це його колега, який також фабрикував справу проти мене, намагалися допомогти Чукаєву стати на лижі, тому що, скоріше за все, він був в нетверезому стані. Але цього не вдалося зробити, тому що застрімалися.
І тут варто зупинитися, адже, схоже, застрімалися всі. Про цю автотрощу ви не знайдете інформацію в офіційних джерелах поліції чи ДБР. Як це розцінювати? Прикривають своїх? Звинувачують у цій трагедії не тільки того, хто був за кермом, а й його керівника.
Трагедія стала результатом безвідповідального управління підрозділом бучанської поліції його керівником Андрієм Маланчуком, який демонструє низькі морально-ділові якості.
Хочу ще раз наголосити. Все, що відомо на сьогодні про цю трагедію, це лише інформація від очевидців та родини загиблого воїна. Усі вимагають публічності та прозорого розслідування. Не виключаю, що без розголосу Цю справу справді спробують зам'яти. Шановні глядачі, а як ви думаєте, чи понесе вбивця покарання, якщо він безпосередньо пов'язаний із правоохоронцями, а точніше, є одним із них? Пишіть у коментарях. За майже 3 роки повномасштабної я і не порахую, скільки було історій про втечі чоловіків за кордон. Підробка документів, хабарі, переодягання у жінок і, звісно, недотуристичні вояжі через гори і вже легендарну Тису. І попри усю небезпеку, популярність такі схеми незаконного перетину кордону не втрачають, але прикордонники на варті і готові до порушників. А от як саме охороняють кордон на власні очі побачила наша кореспондентка Катерина Пахальчук і зараз покаже вам ексклюзив із Тиси.
Після того ажіотажу з Тисою мені не залишилось нічого, як їхати на екскурсію українським прикордонням. І вибрала я для цього одну із найскладніших ділянок кордону – Закарпаття. У Мукачівського прикордонного загону під контролем 312 кілометрів державного кордону, 120 кілометрів через ту саму Тису, а ще 75 пролягає через гори. По ту сторону Тиси вже Румунія, і ця ділянка в охороні складною була завжди. Щоправда, до війни головною проблемою були контрабандисти, але зараз виклики змінилися.
Спроби порушення державного кордону ми фіксуємо щодоби як на річковій ділянці, так і в гірській місцевості.
Але повернемося до складнощів охорони, а для цього перенесемося на місце подій. Складність полягає і в тому, що, по суті, прикордонна ця ділянка межує із приватним сектором. Тобто хтось із власників цих будинків може бути частиною схеми і допомагати чоловікам незаконно перетинати кордон ось через цю річку. Тому кордон підсилюють спеціальними загородженнями. Їх тут кілька видів. Колючий дріт був і до повномасштабки, а от після 2022 року кордон обріз ще і парканом, і майже непомітною перешкодою у вигляді клубків дроту. Головна задача таких загороджень – затримати порушника. І зі своїм завданням перешкоди справляються. Перевірила на собі.
Обережно, а тепер вам хлопці допоможуть.
Звичайно, є ділянки, де перешкод менше, але там перетинати кордон в рази небезпечніше. Хоча сміливці-екстремали все ж таки знаходяться. І викладають за такі вояжі чоловіки від 2 до 15 тисяч доларів. Звісно, ніяких гарантій вони не отримують і часто залишаються з носом.
В свою чергу переправник на початку, поки ще не взяв гроші, обіцяє йому, що це буде пункт пропуска, що це буде безпечна ділянка і що нібито він все вирішив з прикордонниками. Потім в останній момент каже, там немає наші там люди, які мали допомогти, десь там поїхали, їх вже не буде ні завтра, ні післязавтра, вони там поїхали, умовно кажемо, на війну. Да?
Угу.
От тільки річка.
Крім того, організатори схем незаконного перетину кордону про небезпеку Тиси, воду якої пропонують у якості квитка на свободу, не попереджають, запевняючи, що річка не глибока, її можна просто перейти. А от про стрімку течію чи підводні камені – ні слова. І от що ми маємо у висновку.
Від початку повномасштабного вторгнення В цій річці по обидва боки кордону нами та нашими колегами з Румунії та Угорщини було виявлено 42 тіла осіб, які намагались незаконно перетнути кордон. Це всі вони це громадяни України. 22 з них були виявлені цього року.
Під час підготовки матеріалу статистику поповнив ще один чоловік. Але не Тисою єдиною, бо втекти з України чоловіки намагаються і через гірський кордон. Проте, як показує практика, ці вояжі успішними виявляються теж вкрай рідко. Але пропонують ділки чоловікам маршрути цікавіші і довші, ніж Тиса чи безпосередньо кордон у горах. Через посилену охорону згаданих ділянок організатори схем пропонують тікати через Тису, але заходити з так званого тилу.
Сам він був харківчанин. Маршрут його пролягав з глибокого тилу, з Драгобрата. Маршрут приблизно відстанню десь більше 50 кілометрів до державного кордону.
І цей гірський маршрут я теж випробовую на собі.
Це досить нелегко робити. Зможете й самі відчути.
Все, я вже відчула. Непідготовленим іти в гори ідея відверто погана. І про це говорять навіть самі порушники, які у відчаї дзвонять рятувальникам з безлюдних гір і кличуть на допомогу, бо заблукали, замерзли чи злякалися. Пощастить, якщо буде зв'язок. І окремо хочеться зупинитися на ще одній небезпеці у горах – диких тваринах.
Був випадок, що склад прикордонного наряду спільно з ведмедиком здійснювали патрулювання в гірській місцевості.
Крім ведмедів, у прикордонні фіксують вовків, лисиць і диких кабанів. Нам же пощастило побачити сліди ведмедя, і гуляв він там, схоже, одночасно з нами. Але повернемося до охорони кордону. На напрямках найбільш ймовірного руху потенційних порушників кордону прикордонники встановлюють контрольні пости. Якщо того потребує обстановка, встановлюються і додаткові. Звісно, вони змінюються, що суттєво ускладнює роботу організаторам схем через неочікуваність. І ця неочікуваність вже себе окупила. На одному із таких контрольних постів прикордонники виявили аж 8 чоловіків, які нагострили лижі на Угорщину. Ховалися вони у секретному відсіку буса.
Куди прямуєте? Я в Норвегию хотел.
І вже згадані схованки у транспорті користуються попитом навіть на офіційному пункті перетину кордону.
Була спеціально зроблена на сервісі автомобільному Схованка між заднім сидінням і багажником. І він їхав з приховуванням. Його везла дружина, теща і бабуся. На задньому сидінні сиділа бабуся, і вона не хотіла підводитись, не хотіла вставати, що вона обмежено там придатна, не могла встати. Але ми якби попросили ввічливо, і вона все-таки підвелася, і ми знайшли цей тайник.
Популярні серед чоловіків, які намагаються виїхати у Румунію через КПП Солотвино, і добре відомі схеми підробки документів. Але їх, як нам розказали, стало менше. На відміну від російських ракет, якими сьогодні атакували Київ. Тому наостанок скажу: Путін з вас лайк, якщо погоджуєтесь.
Росіяни хакнули українські державні реєстри. Це наймасштабніша кібератака за останній час, яку здійснили, аби порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила віце-прем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанишина. Наразі робота ключових систем Мін'юсту тимчасово призупинена.
Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. В першу чергу будуть відновлені Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Російські хакери заявили, що викрали та знищили понад 1 мільярд рядків даних, до яких вони отримали доступ, включно із резервними копіями на серверах у Польщі. Через технічні роботи у застосунку «Дія» тимчасово недоступні понад 20 послуг. Водночас, за словами міністерки Стефанишиної, це зроблено у цілях безпеки. А витік персональних даних громадян внаслідок кібератаки не підтверджено. На відновлення реєстрів може піти до 2 тижнів. Насамперед будуть відновлювати реєстри актів цивільного стану громадян та юридичних і фізичних осіб-підприємців.
Витік даних наразі не підтверджується. Це було одне з перших питань, яке я поставила перед службами, які працювали. Припинена робота всіх реєстрів в цілях безпеки, знову ж таки, збереження інформації та уникнення подальших провокацій. В першу чергу будуть відновлюватись реєстри, які забезпечують облік дій нотаріусів, з тим, щоб уникнути хаосу в нотаріальних діях на період відновлення.
Волонтерка-шахрайка, голова Міжнародного благодійного фонду «Мавка» Ірина Войтенко продає авто та гуманітарку, призначену для військових. Принаймні так стверджує автор ось цього відео.
Хочу показати, як ось оця людина, шахрайка, псевдоволонтер, мавка, бачите, да? Подивіться, це автомобілі, на які скидались люди гроші, які вона купує, продає хлопцям потім. Тобто вони заходять сюди як гуманітарна допомога, вона по пару тисяч зверху накидає. Звідти, це все стоїть, не працює на перемогу, куди люди скидаються. Стоїть ось тут безпосередньо і на цьому заробляються гроші.
Це вже не перший скандал навколо діяльності Мавки. У вересні біля Борисполя просто неба виявили велику кількість медичних препаратів. Як з'ясувалося, це була гуманітарна допомога для ЗСУ, яка так і не дійшла до адресатів.
Під прикриттям фонду, там «Мавка» чи як вони називаються, вони привласнюють гуманітарну допомогу. Ми бачимо, да, тут стоять і автомобілі, і знищена медицина. Тобто це те, що потрібно не сьогодні, не завтра, це потрібно вчора, місяць тому.
Шахрайство під час війни – це просто злочин. Такі дії дискредитують волонтерський рух і ставлять під загрозу довіру тисяч людей, які щодня допомагають фронту. А ви згодні? Тоді поставте лайк під цим відео. Чиновник із КМДА завдав збитків столиці на 63 мільйони гривень. У центрі цієї історії опинився надземний перехід від центрального залізничного вокзалу до шляхів швидкісного трамвая. Комерційна структура спершу зробила ремонт у цьому переході, який пролягає через будівлю критої пішохідної галереї. Вартість цих робіт сягала начебто 25% від всієї вартості об'єкту.
Цифри в актах виконаних підрядником робіт щодо їх об'ємів та вартості не відповідали реальним.
А далі комерційники подали в суд, аби приватизувати те, у що вони уклали немаленькі гроші, за їх словами. Суд позов задовольнив.
Відтак, керівник одного з департаментів КМДА не вжив жодних заходів щодо контролю і перевірки наявності здійснення невід'ємних покращень комунального майна та подачі апеляційної скарги на рішення суду, підписав наказ щодо проведення приватизації та договір купівлі-продажу.
Сума збитків для громадян – 63 мільйони гривень. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до оборудки із відчуження комунального майна. А головному підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. На жаль, обличчя поки поліція не відкриває, тож про кого саме йдеться із КМДА поки невідомо. А як ви думаєте, це службова недбалість чи цілеспрямована махінація? Політики-бумери штурмують TikTok. Нардеп Юрій Бойко через один зі своїх роликів вже у скандал потрапив, але не зупиняється. Тепер висловився про податки від моделей OnlyFans. Думаєте, політик один там такий? Ні. Акаунти у Тіктоці має чимало українських депутатів та мерів. А от навіщо? Бо ж там їхні потенційні виборці. Тож аудиторію політики часто збирають не якістю, а кількістю контенту. Тікток-акаунти найактивніших проаналізувала моя колежанка Фаїна Василенко.
Одним із перших серед українського політикуму в соцмережу TikTok увірвався міський голова Києва Віталій Кличко.
На кадрах 2019 рік. Ще трохи крінжових роликів зі столичними мостами та їхнім ремонтом. Аж ось 2022 рік і заклик вступати до війська.
Моя мотивація – це любов до моєї країни.
І, власне, на цьому соціальна активність Кличка в Тіктоці майже припинилась. Вочевидь, мерське крісло не похитнеться під паном Кличком, принаймні до завершення війни та, відповідно, перевиборів, тож можна й перепочити від соцмереж. А от кому детокс від них не світить, так це тим, хто думає про виборців вже зараз. Десятки політиків жваво штурмують соцмережі в пошуках електорату і подають там щось на кшталт.
Яєчна домашня локшина.
Хто на СММника точно недавно витратився, так це народний депутат в минулому забороненої ОПЗЖ Юрій Бойко.
Добрый день, друзья.
І що цікаво, він майже 3 роки повномасштабної мовчав, а нині заговорив про грантоїдів, мовне питання, знесені пам'ятники та ще купу заїжджених пропагандистських тем. В попередніх випусках ми детально розбирали, що не так з Бойком та його, прости господи, виступами. Та не тільки Бойко, чимало політиків і так званих експертів пасуться в тіктоці і просувають небезпечні ворожі наративи. Пригадуєте такого собі політтехнолога Вадима Карасьова?
На Западе сейчас только одно слово – заморозка. Потому что они понимают, это наиболее оптимальный сценарий для Запада и для Украины. Лучший. Потому что другие хуже будут.
Там ще багацько добірної псевдоаналітики, від якої волосся дибки. Трамп кине Україну під потяг і все в такому дусі. Але є людина, яка у своїх так званих експертних думках пішла ще далі. Наприклад, екс-депутат Одеської міськради Дмитро Співак. Тільки послухайте.
Війна в Україні стала лабораторією просто неба для американських військових.
Лютий крінж, чи як це назвати? Тут і мракобесія замість патріотизму, і про те, хто зруйнував світопорядок. Спойлер, за версією Співака, не тільки Путін. Але найбільше мене дивує інше: навіщо людина ставить за своєю спиною український прапор і подяку з жовто-синіми долонями? Чи не для того, щоб транслювати загалу, мовляв, я свій, дивіться, патріот, в мене докази є, бачили? Серед інших хитрощів, до яких вдаються політики, звісно, популізм. Чого вартий тікток-аккаунт нардепа Олексія Гончаренка. Так, не дивуйтесь, пан Олексій або його СММ пишуть про нардепа в третій особі. Тому заголовки нерідко починаються з його прізвища. Гончаренко поскандалив з Міноборони. Нардеп регулярно критикує владу, а іноді відверто кепкує з президента.
Друзі, знайшлися президентські яйця. Вже з сьогоднішнього дня у продажу в деяких супермаркетах Яйця президентські.
Робить популістичні заяви, наприклад, про зарплати бюджетників, і точно знає, як саме говорити з підписниками.
Ви вчителька, у вас зарплата 10 тисяч гривень. А це ще й непогана зарплата. На жаль, є вчителі, в яких ще менша зарплата. Я мовчу про дитячі садки, де по 6-7 тисяч гривень зарплата. Це просто стидоба і багато хто інших.
А зараз я покажу вам тікток політика, який серед інструментів просування не гребує клікбейтом. Мова про Дмитра Разумкова, колишнього спікера парламенту. Послухайте, як звучать теми. Мобілізація жінок. Влада зробила перший крок. Мобілізація буде з 18 років. Дія Сіті – це кидалово. І далі за текстом. Якщо ви забули, то нагадаю, пан Разумков прийшов до влади у складі президентської команди. До Ради він йшов у списку «Слуги народу» під номером 1. Але сьогодні він теж в опозиції до президента.
Сьогодні гарант Конституції став гарантом порушення Конституції. Вовина тисяча – це не лише питання піар-складової, а це, як кажуть представники монобільшості, можливість виявлення ухилянтів.
І зрештою, я не могла залишити без уваги тікток-сторінку п'ятого президента Петра Порошенка. Він прямо говорить, час цієї влади минув.
Час для уряду національної єдності закінчився на початку в лютому 24-го року.
Петро Олексійович регулярно показує, як допомагає фронту, і нагадує, з кого все починалось. Якщо ви забули, то джавеліни для України особисто він вимолив.
Ні Держдеп, ні Пентагон в бріфінгах цього рішення Трампу не готували. А як же він його прийняв? А він прийняв його сам.
А чому?
Ми 1,5 години спілкувалися, і я наводив переконливі докази, чому без літальної зброї Україна веде боротьбу, яка є несправедливою.
Висновок для мене більш ніж очевидний. Українські політики та експерти серйозно вкладаються у просування своїх тіктоків, щоб зібрати лояльну аудиторію. Не треба чекати запрошення від телеканалу, видання чи тим більше нацмарафону, у який точно не покличуть, щоб висловити свої сенси. Ось він, вільний майданчик, де можна говорити все, де можна сварити владу та будь-кого і не відповідати за свої слова, де можна прибрехати, вдатись до маніпуляцій, показувати себе з найліпших сторін і не боятись різких запитань від журналістів. І підтвердженням того, як TikTok допомагає набирати політичні бали, став румунський політик, який ледь не став президентом завдяки соцмережі. Якщо ви пропустили, коротко нагадаю, маловідомий Келін Джорджеску здобув перемогу в першому турі голосування на виборах 24 листопада, набравши приблизно 23% голосів. Для просування Джорджеску, як з'ясувалось, використовували 25 тисяч TikTok-акаунтів, а інфлюенсерів залучали до підтримки кандидата. За цим нібито стоїть такий собі король Тіктоку в Румунії Богдан Пещир, який оплачував підтримку Джорджеску на платформі. Як не дивно, кандидат має проросійські погляди, тож Євросоюз розпочав розслідування щодо втручання Москви в румунські вибори за допомогою соцмережі TikTok. А ви слідкуєте за сторінками політиків у Тіктоці? І що про них думаєте? Напишіть у коментарях.
Натяк жестом чи сміливе повідомлення у чаті відтепер будуть каратися. В Україні почнуть штрафувати за сексуальні жести та домагання. 19 грудня запровадили новий євроінтеграційний закон.
І згідно цієї статті, у разі умисного вчинення проти бажання особи образливих, принизливих дій сексуального характеру, виражених вербально або невербально, тобто слова, жести, рухи тіла, в тому числі з використанням електронних комунікацій, особу буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
За порушення закону передбачено штраф від 1360 до 2720 гривень. Громадські роботи протягом 20 чи 40 годин або виправні роботи із відрахуванням 20% заробітку. Крім того, посилено відповідальність за домашнє насильство. Тепер потерпілими автоматично визнаються діти, які стали свідками таких дій. За 2022-2023 роки кількість звернень щодо домашнього насильства сягнула, тільки вдумайтеся, понад 535 тисяч випадків. Це рекордні для України цифри. Нові правила, без сумніву, це крок уперед. Але чи стануть вони початком реальних змін, покаже лише час. Згодні? Поділіться думкою у коментарях. Зламав ніс вчителю доньки та нецензурно облаяв. У Вінницькому ліцеї номер 6 стався резонансний інцидент. Батько однієї із учениць побив вчителя трудового навчання, звинувативши його в образі своєї доньки. У мережі активно шириться відео розбірок між чоловіками. Дивіться самі. За словами очевидців, між батьком та вчителем виникла напружена розмова. Ну а далі словесна перепалка переросла у бійку. Кремезний чоловік із бородою у пікселі не витримав і наваляв вчителю по голові та носу. Все це відбувалося на очах школярів, деякі діти плакали. Зупинити чоловіка намагалася і його донька. У поліції вже розпочали розслідування і відкрили провадження. Усі обставини встановлюються. Як на мене, дорослі не мають права на розбірки у дитячих закладах. І не важливо, хто почав перший. А вам як здається, чи мав право батько у такий спосіб захищати доньку на очах у інших дітей? Напишіть усе, що думаєте, у коментарях. А також підтримайте флешмоб «Путін довбойоб» і поставте лайк цьому відео. Для нас це важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Побачимося!